От бачите, коротше, там стоїть зараз продавець, і ось він показує. Дивіться, дивіться, там типу, щось грязне, я не можу віти. Вони кажуть, це не ми, типу, it's not from Ні, ми зробили. Каже, нічого не знають, типу, в документах було вказано не було вказано, що там є пошкодження. Так, друзі, коротко вам розкажу за оренду машин в Сицилії, в Італії. Дуже багато подвижних камнів. Дивіться. Бронював через ізі собі за 160, щось там євро машину на там, 5 днів, не пам'ятаю, чи на 8, чи, чи неможливо, за 160. Мілі так запізнився, через те, що він запізнився, скасували. і <с> сказав, все, ми гроші не вертаємо, що машину віддали комусь другому, там в договорі це прописано. А, беріть нову. Дали отаку нову. Афієна тачка, гібрид, все супер, але вже 380, Ті самі дні, все так само. А в чому подвох, просто щоб ви знали? Не спішіть бронювати машину в Італії. Ви завжди тут дуже багато є місць, де можна а, взяти в оренду машину дуже дофіга. До. На кожному куті просто здають машину в оренду. Ви її візьмете тут дешевше, ніж забронюєте на сайті. І якщо у вас касується літак, ви просто ну, попадаєте на гроші на ще одну Бо Попереднє вас злітає. А дивіться, потім, коли берете машину, обов'язково пройдіть, подивіться всі повністю, сфоткайте, зніміть на відео. Бо у них тут є ж подвох, вони ж беруть залог. Да? І а, документ, коли ви берете машину, в ньому є зображення машини, і в ньому треба помітити, в яких місцях машина пошкоджена. І якщо машина десь пошкоджена, обов'язково це відмітьте, обов'язково зафіксуйте на камеру, бо потім приїдете. І можливо, це ще від попередніх або взагалі дуже давно був деміч такий на машині, і вам все скажуть, а це ви, все з вас буде зняти кошти і так далі. За цим дуже уважно. Мені є формули, мені дали 150 євро залога. Я даю 385 Я заплатив. Все, приїжджайте потім. Головне назначений час, бо якщо запізно дороже буде. Віддайте ключ. По ідеї мінімально зараз повернути 150 євро залогу і все. Всі привісті італіанської орендувати автомобілі це реально дешево, бо от їздив на гібридом rav 4. В скарб в Німеччині тільки день, ну нехай два дня коштують так, як тут і заплатив за п'ять днів. Потім тут не обмежений кілометраж, реально катайся, скільки хочеш робити потім проблем. В принципі, у вас крім, крім Сицилії, ну ладно, ще є багато країн, але Сицилія у нас таких країн, де ви можете на дуже класній машині гарного такого левелу за панти грошей покататися. Особливо, якщо ви компанії там скинули, це просто вообще смішні гроші. Це тут гарно. Красота. Да. Вот, бачите, коротше, там стоїть зараз продавець, і ось він показує. Дивіться, дивіться, там типу, щось грязне я не можу відтерти. Вони кажуть, це не ми, типа, it's not from us. Ми зробили. Каже, нічого не знають. Типу, в документах було вказано, не було вказано, що там є пошкодження, коли брали машину. І от, ця проблема, про яку я вам кажу. Ну, сицилийці це такі любителі розводничка. Вообще всіх, хто живе біля моря, а море люблять і життя плоха. Все, і зараз заставлять платити компенсацію за пошкодження.